Грамотно і чітко діяти в умовах надзвичайної ситуації вчилися учні та викладачі загальноосвітньої школи номер 7. У закладі провели цьогорічний День цивільного захисту. Зазвичай на подібні заходи освітяни запрошували представників рятувальних служб міста. Так вчинили й цього разу.
Всі держави світу, і, зокрема Україна, ставить самим головним завданням зберегти життя та здоров'я своїх громадян. І оця система цивільного захисту саме спонукає до того, аби з самого маленького громадянина навчити правильно себе поводити. Згодіться, що понад 80% всіх аварій і катастроф відбувається чи свідомо, чи несвідомо з боку людини саме через знання правильної поведінки. І, можливо, ми збережемо чиєсь життя в майбутнього тих діток, які сьогодні були на заняттях.
Із роботою міської комунальної аварійно-рятувальної служби присутніх ознайомив майстер виробничого навчання МКАРС Станіслав Тетерук. Його колеги продемонстрували свої вміння та навички зі спасіння важко травмованої людини, яка лишилася заблокованою у приміщенні. Діяли злагоджено і швидко, учням сподобалось. Не менший захват у дітей викликало гасіння пожежі працівниками СДПЧ-9. Це нічого, що вогонь вирішили не розводити, зате хлопці та дівчата отримали нагоду досхочу побавитися піною. Її хіба що на смак не куштували. Чи вабить їх професія рятувальника, школярі ще точно сказати не можуть. Інша справа – реманент аварійників. Тут тобі і протигази, і спеціальні сокира з ножицями, і пили для різки бетону, арматури і дерева. Словом, подивитися було на що. Вражень, кажуть діти, маса.
Мене здивувало, як ви спускали пожежника, який він був поранений. Його потім мені понравилось, сподобалось, що його почали в машину, його всі були вражені. Я також була вражена, і ще мені сподобалось, що вони піною затушували огонь.
Я вважаю, що такі заходи потрібно робити частіше, адже вони навчають людей і, ну, в екстрених ситуаціях, як себе поводити, адже не завжди можна надіятися на, ну, рятувальні служби. Діти, також люди повинні самі розуміти, як себе поводити в екстрених ситуаціях.
Існує у закладі і своя екологічна агітбригада. Її члени закликають усіх людей замислитися над сьогоденням та майбутнім Землі. Планету учні порівнюють із космічним кораблем, в якому не існує аварійного виходу. І якщо люди й надалі ставитимуться до усього живого лише як споживачі, застерігають юні екологи, то одного разу прокинуться Україні без сонця і весни.